Мені однаково, чи буду я жити в україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісенько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, мало сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, Його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.